Президент США Дональд Трамп заявив, що він готовий скоротити 50 днів, які він дав Путіну для укладення угоди щодо війни в Україні. Про це він заявив під час зустрічі з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. Зустріч проходила в Шотландії, ну і, власне, там відбулося чимало цікавих подій. Зокрема, окрім британського прем'єр-міністра, Дональд Трамп зустрівся також із Урсулою фон дер Ляєн та була укладена угода. Про це і не тільки, власне, дивіться в сьогоднішньому ефірі. Президент США Дональд Трамп заявив на зустрічі з британським прем'єром, що він збирається скоротити ті 50 днів, які він дав Путіну для припинення вогню до меншої кількості. Пряма мова. Ми вже думали багато разів, що вирішили це питання, а потім Путін виходить і починає запускати ракети по якомусь місту, наприклад, по Києву, і вбиває багато людей в будинку для літніх людей або ще десь. Так, тіла лежать по всій вулиці, і я кажу, що так робити не можна, тож подивимось, що з цього вийде. Трамп додав, що дуже розчарований Путіном. Дуже розчарований у ньому, тож я збираюсь скоротити ті 50 днів, які дав Путіну, до меншої кількості, бо думаю, я вже знаю відповідь, що станеться далі, зазначив президент США. Окрім цього, напередодні, за день до цієї фрази Дональда Трампа, держсекретар США Марко Рубіо в ефірі телеканалу Fox News заявив, що Трамп втрачає терпіння і бажання продовжувати очікувати від московської сторони кроків, які приведуть до закінчення війни. Пряма мова. Трамп втрачає терпіння, він втрачає волю продовжувати чекати, поки московська сторона щось зробить, щоб завершити цю війну. Це не його війна, але він хоче привести її до кінця. За словами Рубіо, Росія затягує час. Він, тобто Трамп, не дозволить заманити себе у цю пастку, він не збирається вести нескінченні розмови про розмови. Достатньо позитивні насправді новини. Чому? Тому що вони показують дуже велику динаміку, велику зміну в тому, принаймні публічній частині стосовно діяльності Білого дому. І тут я хочу звернути увагу наших слухачів і глядачів на такий достатньо цікавий факт. Насправді, відповідно до планування, до того, як ведуть операції американські військові, як ведуть операції на рівні НАТО, у них є так звані часові цикли. І в тих часових циклах є, до прикладу, 90 днів – це термін проведення операції, далі 60 днів перегрупування, перепланування, логістики, організація доставки тощо і так далі. І далі перехід на нову операцію. І, власне, те, що Трамп заявив про 50 днів, після того, як заявив про те, що готовий Україні передавати зброю там на певних умовах, за умови, зокрема, якщо європейські партнери будуть там за неї платити, і ще якісь речі, і після того озвучено було про 50 днів, воно може бути пов'язано із тим, що сама команда про організацію логістики, планування, вивчення того, що є на складах і так далі, вона вже була дана раніше, тому що, власне, ну, великі настільки масштабні структури з розряду Пентагона, в питаннях в тому числі доставки військових вантажів, доставки озброєння, ну, вони також користуються певними плануваннями, певними оперативними, скажімо так, термінами. І даний контекст з того, як зараз про це пише преса і республіканська преса в Сполучених Штатах Америки, і демократична преса, він показує, що зараз, ну, скоріш за все, Україна однозначно буде отримувати більше зброї і, скоріш за все, вторинні санкції будуть накладені вже буквально впродовж кількох наступних тижнів. Будемо з нетерпінням на це очікувати. Це насправді для нас дуже важливо, адже фактично зараз, скоріш за все, за прогнозами дуже фахових військових аналітиків, з якими я мав можливість поспілкуватися, нас чекає особливо жорстка активізація. Зокрема, її слід очікувати на кінець серпня, початок вересня. Насправді, ескалація, період ескалації, чи точніше етап ескалації, він вже розпочався. Проте із настанням вересня дуже багато хто із аналітиків, власне, прогнозує, що загострення буде надзвичайно, надзвичайно велике. І тому нам, зважаючи на те, що ми воюємо із ресурсно переважаючим нас противником, надзвичайно важливо отримати ту військову допомогу, в першу чергу озброєння, для того, щоб ми технічно могли переважати нашого ворога. Адже ресурсно ми, на превеликий жаль, від нього поки що відстаємо. Зокрема, наше ВПК не запущено так, як це було би потрібно. Ну і знову ж таки тут потрібно враховувати масштаб Росії, яка залишається другою армією світу. Окрім того, під час перебування в Шотландії Дональд Трамп зустрівся із Урсулою фон дер Ляєн, і між Сполученими Штатами Америки та Європейським Союзом було укладено торговельну угоду. Фактично за кілька днів до того, як Трамп обіцяв ввести тарифи розміром 30%, ця угода була укладена, і, власне, про її деталі я зараз хочу розповісти. Укладення угоди сталося за кілька днів до встановленого Дональдом Трампом терміну, після якого могло статися підвищення тарифів вдвічі. Про угоду Трамп повідомив американським журналістам після зустрічі з головою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн на своєму гольф-курорті у Тернбері. Це наймасштабніша з усіх угод. Фон дер Ляєн, яка терміново прибула до Шотландії на переговори, зазначила, що це була важка робота, але вона вдячна за всі попередні розмови на шляху до мети. Трамп повідомив, що Європейський Союз погодився на закупівлю американських енергоресурсів на суму 750 мільярдів, а також інвестуватиме ще 600 мільярдів у військове обладнання та відкриття ринків для безмитної торгівлі. Перепрошую. Мито на імпорт з Європейського Союзу, зокрема на автомобілі, становитиме 15%, як і мито на більшість інших товарів. Угода не охоплює фармацевтичну продукцію. Сталь та алюміній, за словами Трампа, і далі обкладатимуться митом у 50%. <clears throat> Переговори стали результатом двотижневого загострення спричиненого листом Трампа до фон дер Ляєн, в якому він пригрозив підвищити мита на більшість товарів з ЄС до 30%, якщо угоди не буде укладено до 1 серпня. І так, <clears throat> Трамп в своєму дусі розрекламував цю угоду, назвавши її найбільшою. Багато хто, скажімо так, хвилювався про те, що буде відбуватися, особливо Європейський Союз, адже, власне, Європейський Союз бачить Сполучені Штати Америки як найбільший ринок збуту для своїх товарів. І ця угода для них була дуже важлива. В минулому році, в 2024 році, Європейський Союз продав Сполучені Штати Америки товарів на суму трошки більше, ніж 584 мільярди доларів. Якщо ми візьмемо звідти 584 мільярди євро, перепрошую, якщо ми візьмемо 15% від цієї ставки, то виходить вже близько 90 мільярдів євро. Це чистий плюс, який, власне, отримає бюджет Сполучених Штатів Америки від укладення цієї угоди. Окрім того, власне, збільшення цін на імпортні товари, воно може і повинно привести, особливо якщо держава допоможе своєму вітчизняному товаровиробнику стати більш конкурентноздатним і мати більшу перевагу на своєму внутрішньому ринку над тими, хто, власне, товари завозить і не виробляє їх на території Сполучених Штатів Америки. Додайте до цього продаж на 750 мільярдів американських енергоресурсів. Фактично в такий спосіб Дональд Трамп ще на декілька років фіксує, по суті, витіснення московських нафти і газу із європейського ринку, адже з початком повномасштабної війни Європейський Союз все рівно продовжував закуповувати. І насправді мова йде не тільки про московську агентуру з розряду там угорського Орбана чи словацького Фіцо, мова йде про більшу кількість країн, для яких ці потреби були критичними. Ну і ще 600 мільярдів інвестицій у військове обладнання, знову ж таки військове обладнання, яке буде базуватися на американських технологіях, і відповідно до цього американські компанії також отримуватимуть певний зиск. Фактично достатньо така цікава ситуація, коли обидві сторони, і Європейський Союз, і Сполучені Штати Америки, будуть показувати, що від цієї угоди вони вийшли в плюс. Ну, насправді ця угода, безумовно, набагато вигідніша Сполученим Штатам Америки порівняно із тим, які правила діяли попередньо, діяли до, власне, введення додаткових мит, які ввів Дональд Трамп. Політики вже відреагували, чимало людей, зокрема Джорджа Мелоні, прем'єр-міністр Італії, сказала, що це дуже добре, що це дуже важливо і що Це фактично унеможливлює розкол Заходу, який так прагне зробити там Росія, Китай і так далі. Приблизно таке сказала Джорджа Мелоні, спілкуючись із журналістами. Ну і, власне, її слова, на мою думку, надзвичайно точно відображають суть. Нам, ведучи війну проти Росії, ну, дуже важливо, щоб Захід зберігав свою, принаймні, таку номінальну єдність, адже, як би там не було, сама лише Європа, сам Європейський Союз плюс Велика Британія, вони не можуть надати Україні, зокрема, ту підтримку, яка нам потрібна для того, щоб успішно протистояти московській окупаційній армії.